Вітаю на каналі! Напередодні Нового року завжди хочеться підбивати підсумки, проаналізувати, як пройшов рік, та запланувати собі нові цілі. Тож почнемо 2025 рік з нової корисної звички мислити без негативу та не уявляти життя в темному кольорі. Бо, як казала олімпійська чемпіонка Мері Лу Реттон, оптимізм – це магніт для щастя. Якщо сподіваєшся на краще, то обов'язково притягнеш це у своє життя. Мабуть, кожному зустрічались такі собі люди-грінчі, які завжди бачать світ лише в темному кольорі. Вони смакують негативними новинами, розповсюджують їх, критикують, сваряться та постійно чимось незадоволені. На перший погляд може здатися, що в такої людини щось трапилось, і вона, наче оголений нерв, роздратовано реагує на все. Але минає час, а розповіді про те, яке важке та похмуре життя від неї продовжуються. І тут стає зрозуміло, що це просто певний тип мислення, який вже має хронічний характер, тобто мова йде про звичку мислити негативно. В минулих дописах ми вже говорили про звички та знаємо, що мозок – це складна мережа нейронів, які взаємодіють між собою за допомогою електричних і хімічних імпульсів. Коли ми регулярно мислимо негативно, такі думки створюють міцні нейронні шляхи. Мозок прагне економити енергію, тому завжди використовує протоптані стежки, думки чи реакції, які вже укорінилися. Якщо негативне мислення повторюється часто, мозок починає сприймати його як норму, автоматичне. І через те, що наші негативні реакції набагато сильніші в емоційному плані, ніж позитивні, вони ще й будують дуже активні нейронні зв'язки, від яких так складно позбутися. У 70-х роках минулого сторіччя відомий психотерапевт Аарон Бек припустив, що негативне мислення посилює неприємні емоції. У своїй книзі «Когнитивна терапія та емоційні розлади» він розповідає, що наші думки впливають на наш настрій. І виходить замкнуте коло. Якщо ви вже відчуваєте тривогу чи сум під впливом власного негативного мислення, ваш стан з великою ймовірністю погіршиться. Яка ж шкода від негативного мислення? Велика кількість наукових досліджень підтверджує, що постійна фіксація на негативних думках може сприяти розвитку депресивних станів і підвищенню рівня тривожності. Румінація, повторювання прокручування негативних думок, посилює ці симптоми. Негативне мислення впливає також на роботу гіпокампа, області мозку, відповідальної за пам'ять і навчання, що може призводити до погіршення концентрації та зниження здатності приймати рішення. Це може призвести до зниження професійної ефективності, емоційного виснаження та втрати мотивації. Негативні люди дуже важкі в соціальних взаєминах. Спочатку вони викликають співчуття та бажання допомогти, але згодом просто дратують та псують всім настрій. Від них починають дистанціюватися або повністю ізолюються, адже негативне мислення завжди провокує собою розлади у стосунках та погану комунікацію.
Негативне мислення має серйозні наслідки для фізичного здоров'я. Хронічний стрес через негативні думки збільшує рівень кортизолу, що може призводити до гіпертонії, серцево-судинних захворювань, діабету та проблеми з травленням. Також можуть виникати проблеми з ослаблення імунітету. Постійний стрес знижує здатність організму боротися з інфекціями та захворюваннями. А в довгостроковій перспективі це призводить до розвитку деменції та скорочення тривалості життя через посилений вплив стресу на організм. Як же позбутися негативного мислення? Головне пам'ятати, що негативне мислення є звичайною звичкою, а від кожної звички можна позбутися, хоч і доведеться докласти деякі зусилля. Тоді за потреби спробуйте когнітивно-поведінкову психотерапію, бо її суть якраз вивчення та корекція зв'язку між думками, емоціями та поведінкою. Вона допомагає людині усвідомити та змінити шаблонні негативні думки, які викликають її проблеми у житті. Цей метод психотерапії пропонує велику кількість різних та дієвих практик, які ефективно працюють з негативним типом мислення. Mindfulness, в перекладі усвідомленість, також є ефективним методом позбутися негативних думок, головна ціль якого – це тренування присутності в поточному моменті за допомогою спеціальних технік з повною увагою, без осуду і надмірного занурення в минуле чи майбутнє. Вона допомагає зменшити стрес, покращити емоційну стійкість і навчитися приймати життя таким, яким воно є. Не намагатися змінити свої відчуття, а просто спостерігати за ними. Не оцінювати свої думки та емоції як добрі чи погані. Зосереджуйтесь на тому, що відбувається тут і зараз. При регулярній практиці концентрування на теперішньому моменті кількість негативних думок значно зменшується. Якщо попередні варіанти не знаходять у вас внутрішній відгук та не спонукають до регулярної практики, то спробуйте знайти для себе справу, яка буде наповнювати та надихати. Хобі дозволить вам перемкнути думки та набратися енергії. Дослідження показують, що наше захоплення може безпосередньо впливати на здоров'я, як фізичне, так і ментальне. Наприклад, малювання, рослинництво чи танці можуть допомогти нам відключити мозок та знайти внутрішній спокій. Улюблене заняття також допомагає нам розвивати нові навички, знаходити нових друзів та покращити загальний стан думок. Та не забувайте проводити час з людьми, які надихають, люблять та підтримують вас. Такі зустрічі також стимулюють вироблення гормонів радості та покращують загальний настрій. Тож, в новий рік беремо з собою тільки позитивні думки. А якщо ви розумієте, що негативний світогляд вже став звичкою, спробуйте знайти свій рецепт, який дозволить замість акценту на звичному похмурому патерні думок сфокусуватися на своїх позитивних сторонах і досягненнях.
Згодом це стане вашою новою чудовою звичкою, і ви помітите у себе більш позитивне світосприйняття та підвищення рівня енергії. Я бажаю вам добрих думок, відмінного ментального здоров'я та до нових зустрічей на каналі у новому 2025 році. З вами була Альона Кушнір.